Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Без батька залишились дев'ятеро дітей. У Болехівській громаді попрощалися із загиблим військовослужбовцем Володимиром Кондратом.
Він такий доброзичливий завжди був, щирий, він стільки мав доброти.
Жителі Городенки виступають проти церкви Московського патріархату в місті, де, за їхніми словами, священники продовжують богослужіння.
Пора б люди зрозуміли, що на Україні не повинно бути руської церкви.
Як на Івано-Франківщині працює реабілітаційний центр для військових та цивільних.
І відчуваю в кращу сторону. Дійсно, відновлюються м'язи, рухи.
У селі Бубнище Болехівської громади сьогодні поховали старшого сержанта Збройних сил України, батька 9 дітей Володимира Кондрата. Із бойових позицій на Запорізькому напрямку приїхав попрощатися з рідним братом Василь Кондрат. Розповідає, що під час повномасштабної війни вони мало спілкувалися, бо обоє боронили Україну від росіян. Каже, брат був людиною не слова, а вчинків.
Бо я проживаю зі своєю сім'єю 25 років в Італії.
Екологія не терпить такого споживацького ставлення, такої наруги над нею.
24, будемо казати, 25. І приїхав у перший день, якби, а він пішов чуть пізніше, але теж з перших днів.
Сьогодні війни треба закінчувати, а не починати.
Я навіть не знав, що він може піти.
Російські журналісти так перекручують правду про українську війну, факти, що вони самі починають в ту відверту брехню вірити.
Чому? Тому що, самі розумієте, стільки дітей, що просто було навіть мені не вкладалось в голові, що він може піти. Ну, якби, знаю, що може піти, але настільки вже аж цей.
Біль тому, що сьогодні серед нас є так багато людей, які
І я вже вчув, коли я був на Запорізькому напрямку,
Іван Івашків розповідає, дружив з Володимиром з дитинства, разом випасали корів. Розповідає, що цієї весни Володимир демобілізувався, кілька місяців побув вдома, завершував прибудову до свого будинку, а потім знову попросився до війська.
8 травня пішов служити знову. 7 травня я з ним мав дуже довгу розмову до пізнього. Він так якби відчував. Хотів багато говорити. І я йому казав, кажу: Володя, дітей багато, дітям потрібен батько. Ну, це теж героїзм виховати так багато дітей.
Як повідомив Суспільному староста Поляницького старостинського округу Андрій Стельмах, загинув Володимир Кондрат 27 липня поблизу селища Ямпіль Краматорського району Донецької області. Зі слів брата полеглого воїна Василя Кондрата, мінометний осколок потрапив Володимиру в шию.
проходив осколок, який пробив шию, сонну артерію і вийшов з лівої бедра, з лівої сторони вроді так. Прошило так згори вниз, 45 градусів.
Поховали Володимира Кондрата на кладовищі його рідного села Бубнище.
Володимиру Кондрату було 44 роки. У нього залишилася матір, дружина та дев'ятеро дітей. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Жителі Городенки 2 серпня зібралися на вулиці Володимира Великого біля храму святого Іллі, де, за їхніми словами, служать попи Московського патріархату. Місцева жителька Світлана Крох розповіла, вранці дорогою на роботу помітила, що в церкві горить світло і відчинені двері.
Що я можу сказати? Знаю, що церква
Так, говорить, зрозуміла, що там правиться служба. Тоді, каже жінка, кілька разів постукала у двері і до неї вийшов священник.
Я кажу, ви маєте совість? Сьогодні везуть нашого захисника, який загинув сьогоднішнього дня, а ви правите, а ви святкуєте? А він каже, а ми молимося за загинувшого воєнного. Я кажу, за якого воєнного? Назвіть мені. За воєнного. За якого воєнного? Ну він мені так і не сказав.
Світлана Крох каже, священник почав цікавитися її прізвищем і сфотографував номерні знаки авто.
Фотографує він мою машину, бере телефон, бачу, набирає десь, іде, я чую, що він до когось звертається. Ну, дивися, по цьому номеру пробий, що це за одна.
Після цього, розповідає Світлана, зателефонувала в поліцію і повідомила, що їй погрожують. Зі слів жінки, вперше вона побачила, що у домі правлять на Великдень. Додає, облаштувати на цьому місці церкву Московського патріархату попи й прихожани хотіли віддавна, але не могли отримати дозвіл від міської ради. Тож, каже жінка, вони купили приватний будинок і перебудували його. Жителька Городенки Оксана Ничик розповідає, 2 серпня також бачила, як уранці в церкву зайшли приблизно 20 людей та священник.
Зараз такий час, коли хлопці віддають життя за наше життя, за Україну. Я думаю, що церква не повинна бути на території громади.
Інші жителі Городенки, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що категорично проти московського патріархату в місті.
Пора б люди зрозуміли, що на Україні не повинно бути руської церкви, ніякої. Це не в які межі. Чи вони люблять свої гроші, гроші їм дають і вони на цім. Це я не розумію. Це і цих наших людей, які пішли до цієї церкви. Це є ще гірше, як малі, бо вони руйнують Україну з середини.
Релігійна громада святого пророка Іллі Української православної церкви в Городенці зареєстрована 21 листопада 2011 року. Її керівником є Дмитро Глуханюк. Про це йдеться на порталі «ЮКонтрол». Станом на 2 серпня 2023 організація не перебуває у процесі припинення. Ми зателефонували за номером телефону, вказаним на сайті. Чоловік, який підняв слухавку, представився дияконом Дмитром.
Я не можу стверджувати, що там саме є.
Релігійна громада має якийсь стосунок до Московського патріархату чи ні?
Ні. Це Українська православна церква.
Тобто це
Наша релігійна організація в Україні зареєстрована як Українська православна церква. Крапка. Ніяких МП. Хто там збирався, що там робили, чи по цій адресі, чи по якій будь іншій, я не в курсі.
Речник Нацполіції в області Андрій Яцьків сказав Суспільному, що поліція отримала повідомлення щодо перевірки приватного будинку у Городенці, який, можливо, використовують як церкву. За його словами, коли поліцейські приїхали на місце, ворота й двері будівлі були зачинені.
Поліція прибула на виклик, відібрала заяву жительки міста Городенки, де в подальшому буде проводитись по цьому перевірка. Там на місці було ще троє людей. Поліція провела профілактичну бесіду і все, на тому все закінчилося.
Це прихожани були.
Вони не казали, що вони прихожани, а сказали, що вони теж жителі Городенки. Раніше до поліції такі звернень не надходило.
29 березня 2023 року голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук в етері громадського радіо повідомила, що на території області немає жодної церкви УПЦ МП. Виконувачка обов'язків начальника управління культури, національностей та релігій ОВА Тетяна Лапка у коментарі Суспільному сказала, в заяві Онищук не йшлося про те, що немає організацій Московського патріархату, а лише про те, що храми МП закриті.
Позиція влади така, що оскільки законодавство, закон про свободу совісті релігійні організації дозволяє на базі 10 осіб створювати релігійну організацію, то поки він буде існувати, доти будуть множити релігійні організації.
У приймальні міського голови Городенки кореспондентам Суспільного сказали, що голова громади Богдан Кобилянський перебуває у робочій поїздці. На офіційній фейсбук-сторінці громади про ситуацію із храмом Московського патріархату повідомили так.
Міська рада одразу відреагувала, викликавши правоохоронні органи. Неодноразово депутати міської ради зверталися до президента, Верховної Ради, Кабміну і Конституційного суду щодо заборони релігійної організації Українська православна церква Московського патріархату, центр якої перебуває у країні-агресорі. Міськрада підготувала відповідний лист до правоохоронних органів щодо недопущення подібних ситуацій у подальшому.
Степан Пенкалюк, Ілона Захарук, Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Проходжу різні фізичні вправи, навантаження і відчуваю в кращу сторону. Дійсно, відновлюються м'язи, рухи, бо в мене довгий час стояла пластина, бо в мене дві кістки роздріблених були, і я ходити взагалі майже не міг.
Військовослужбовець на позивний Тарасік з 20 липня 2023 року проходить реабілітацію у відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Лисецької лікарні. З його слів, мінно-вибухове поранення отримав у квітні минулого року. Зараз, каже, служить на Донеччині і періодично проходить лікування та реабілітацію. З воїном працює мультидисциплінарна команда спеціалістів, розповідає лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Лисецької лікарні Наталія Сенчак.
Ми призначили йому курс фізіотерапії, курс масажу і курс ЛФК, займаються з ним спеціалісти в залі.
Для відновлення м'язової сили і також для відновлення рівноваги, оскільки він ходив до того з милицею і рівновага у нього була порушена. Ми зараз стараємось відновити його рівновагу, щоб він залишив милицю і ходив уже без неї. У нас дуже гарні психологи, вони працюють із військовослужбовцями, також працюють із цивільними, вони налаштовують, якщо є певна проблема.
Загалом у відділенні фізичної та реабілітаційної медицини працює 26 спеціалістів, розповідає його завідувачка Леся Пилипів. З її слів, приймати пацієнтів почали з 1 січня цього року. Відтоді стаціонарну реабілітацію тут пройшли 60 людей, ще 58 – амбулаторну, каже Леся Пилипів.
На базі лікарні було відкрито нове відділення реабілітаційне з цілодобовим наглядом на 20 ліжок, в якому надається відповідна реабілітаційна медична допомога пацієнтам з неврологічного профілю, хворих з ураженням опорно-рухового апарату, а також реабілітація поранених військових.
На ремонт та закупівлю обладнання для цього відділення Лисецька лікарня витратила 1 мільйон 200 тисяч гривень, розповів виконувач обов'язків директора закладу Зенон Макота. З його слів, обладнання на ще 1 мільйон гривень планують закупити.
Поточний ремонт коридорів, як ви бачите, всіх палат зробили ми самі. Є деякі палати, де треба було робити капітальний ремонт або реконструкцію, нам допомагала селищна рада. Десь біля 100 тисяч нам на тільки поточний ремонт пішло з наших коштів лікарняних, і десь 1 100 000 виділила селищна рада, наша ОТГ.
Як розповіла голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, відділення фізичної та реабілітаційної медицини в Лисецькій лікарні – це 21-й реабілітаційний центр в області, законтрактований Національною службою здоров'я України. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
На виставці «Нескорені духом», яку 3 серпня відкрили в Музеї мистецтв Прикарпаття, представлені кількадесят картин 9 художників, репресованих радянською владою, розповідає директор закладу Василь Романець. З його слів, роботи Петра Обаля, Ярослави Музики, Якова Струхманчука, Зиновія Кецала, Петра Сахра, Охріма Кравченка, Дмитра Нарбута й Опанаса Заливахи радянська влада вважала небезпечними для режиму. Директор музею додає, художники працювали переважно в єдиному тоді дозволеному стилі, але зі вкрапленнями своїх мотивів.
Радянська влада дозволяла тільки одному стилі – соцреалізмі працювати. Вони, ніби працюючи в соцреалізмі, робили, протягували і, звичайно, і інші стилі.
Донька художника Опанаса Заливахи Ярина Заливаха каже, особливістю полотен батька є те, що вони передають його любов до України і жертовність, яку він виявляв усупереч репресіям.
Незважаючи на те, що викликали в КГБ, били вікна, він мріяв про те, що його будуть його твори виставляти.
Він в 70-му році повернувся з малої зони в велику, яким вважався Радянський Союз, не мав права на роботу, працювати в фонді, йому фонд художній, він не мав права працювати. Він працював, він малював. Але він ще творив, робив об'єкти, які прикрашали місто наше.
Відвідувачка виставки художниця Христина Довірак була знайома з декількома авторами, зокрема Опанасом Заливахою та Михайлом Зорієм. Каже, що в картинах дисидентів є найголовніша риса, що демонструє рівень майстерності митця.
І як вона бере за душу, якщо хочеться коло неї стати, подивитися і подумати, то це і можна сказати, ми не можемо рівняти, чи це майстерно вималювано з точки зору якоїсь майстерності художньої, але вона несе якусь у собі таку суть. І ту суть вона повинна виливатися, ми її повинні бачити.
Зі слів Василя Романця, виставка «Нескорені духом» триватиме у Музеї мистецтв Прикарпаття 3 тижні. Степан Пенкалюк, Юрій Надольський, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.